Модель термометру безконтактного інфрачервоного виробника B Well називається W F чотири тисячі. В цій моделі ми маємо можливість коригування температури е, з заводу. Вона встановлена як нуль цілих вісім десятих градуса. Для цього необхідно включити, потім, затиснувши кнопку М, зайти в основне меню. Нам потрібна функція F чотири. Ми бачимо заводське налаштування нуль цілих вісім десятих, потім, маніпулюючи кнопками або плюс, ми збільшуємо, або кнопкою мінус зменшуємо. Після того, як ви виставили необхідне значення коригування температури, треба нажати кнопку М. Налаштування збережене, термометр виключено.